Родичі, всім привіт! Акліматизація вже в мене почти пройшла. Я зараз багато улибаюся, так що хочу вам записати відео. Сьогодні таке легеньке. Предлагаю, щоб всі розслабились, ви розслабитесь, я розслаблюся. Покажу вам обичне село. Просто покажу, як живуть люди. Я ні з ким не сравнюю, ні з чим не сравнюю, нікого не уніжаю, просто хочу показати. От вас, що я попрошу, мені треба ваша помощь, лайк, підписочка, колокольчик і захайпіть, пожалуйста, відео. Як це зробити, я вам десь тут відео так вставлю коротеньке, скріншотик, не скріншотик, а прям відео побачите. Воно не у всіх є ця функція, так що на тому спасибо. Паруса ви мені чересчур дуєте, вам лайк від мене. Давайте дивитися. Відео, напоминаю, розслабляюче в нас вийде сьогодні. Я трошки не бритий, але сьогодні вечором обов'язково побриюсь. В следующих відео буду блистіти, як медний п'ятак. Погода сьогодні просто чудесна, трошки вітерочок, ну не так, як вчора. Там є супермаркет Рема тисяча. Ну, на Дон Капусту я, кстати, там зняв десь відео, можете пошукати. Там є магазин супермаркет Нето. Тут такий от ставочок. Він, звісно, заріс трошки травичкою, кушеря. Но, що саме інтересне, я поки стояв, рибка скидується, що є дуже інтересним фактом. А тут навіть отакий от кружок висить спасательний, хоча я сумніваюся, що тут, звісно, сильно глибоко, ну не знаю. В селі є детский садик, там школа. То есть магазини, школа, детский садик, все абсолютно є. Діти бігають, веселяться, все хорошо. Также я поки поставив свій рюкзачок, все викошено. Вчора я йшов, тут косили, їздили тракторцями. Ну, покосили не все, я не знаю, чого так там не покосили. Не можу знати, чого так зроблено. Ще, що я замітив, дуже інтересний факт. Банки, ви мені там писали, насміхались, може, банки є. І я думаю, вам буде інтересно подивитися, скільки можна заработати. Собираю банки в Данії. Ну це вже буде зовсім отдельне відео. Як казав дядя Льоня Каневський, це вже зовсім у нас друга з вами історія. В прошлом відео я там вам розказував, що часто стикався з пердаляй, а другі пишуть, я не стикався. Знаєте, чого ви не стикаєтесь? Ви працюєте десь на заводі, я так думаю, ну завод, якийсь склад, фабрика, неважно, постійно працюєте. І то есть у вас дом робота, дом робота. Я останні сім місяців там то доставка, то хожу, відео вам якісь поснімати надо. То есть часто стикаюся з людьми і в останнє время, да, чув, не скажу, що мільйон раз, но чув в свою сторону, спірдаляй, що тут пан ділає, і оці от всякі прочі. Давайте перше подивимося, ну от, чистота. Чисто і правда. Тому що, може, село невелике, или я не знаю, від чого це зависить, или просто не мусорять, і люди приучені ходить викидувати мусор, наприклад, ту саму урну. Постелили новий асфальтик, вот домики. Все красиво, кустики підстрижені, один домик, другий домик. Ну, красиво ж, согласитесь. Напоминаю, нікого не уніжаю, просто вам показую, як живуть люди. Просто развлекательный характер відео. Тут собі люди посадили якісь кустики, теж все обрізано, все ухожено.
Є заборчики, ну, не везде вони є. Домики красиві. Сильно похоже мені село на те, що я вам знімав в Норвегії. Хто не бачив, можете подивитися на каналі. Відео було там про Норвегію. Ми десь з Леною ходили, знімали село. І там ви знайшли вже зраду, знайшли, що я от все, я, я унижаю українське село, а норвежське восхваляю. Ні, просто показую, щоб ви бачили. Я просто перший раз в Данії. Я думаю, багато з вас, хто дивиться відео, теж не був в Данії до цього. Так що просто хочу показати. От машинка, нічого лишнього немає. Опять же, все підстрижено, все красиво. Домики мені дуже сильно нравляться. Це я зараз іду в сторону там, де живу. Тоже от хоп. Зелененьке все, погода просто сьогодні радує. Іду, опять же, в тапочках своїх легеньких. Тобто все хорошо, доща немає. На завтра вроде передають дощик. Ну, нічого страшного. Тут якісь кустики фруктові, клен росте. Ідемо далі. Родичі, у мене ще до вас є маленький вопросик. Зараз ми йдемо поки місць в село. Дивіться, я знімаю відео, стараюсь для вас, естественно, не матюкаюся, розказую. І все одно знаходяться унікуми. Ну, таких небагато, але все ж є, о, на якій мові він розмовляє. Вивчи спочатку українську. Я вільно володію українською мовою, но я всю жизнь балакаю на суржику, ну от всю жизнь, просто всю жизнь. Да, я виріс в селі, ну і що? Я не знаю, чи немає других проблем, це тільки на якій мові він розмовляє. Як писав один колись коментарій, я в когось читав на каналі, це називаються мовні омбудсмени. Не будемо про грустне. От люди собі посадили цвіточки, правда, щось вони трошки бурянцем заросли. Красиві цвіточки, ніхто їх не зриває, просто собі ростуть. Ну красиво ж, согласитесь. Заборчики, машинка, машинка, заборчик, домик. Красота. Городів, кстати, даже кой-де бачу, люди там собі малинку садять, така здорова висить. Яблучки, зараз це ми все далі з вами подивимося, естественно. От мені отакі нравляться. Ну, красиво ж. Зелененьке все таке. Я не знаю, як вам камера це все, звісно, передасть. І ще, що я обратив внимание, є тут такі от знаки. Я про нього почитав. В общем, це помощь. Тобто сусід сусіду допомагає. В случае, там, якщо він бачить, є якесь сообщество, якщо десь хтось бачить кражу якусь, там дзвонять, сразу сообщають. В це сообщество можна вступити, поставити такий знак за чотириста датських крон. І все, і якось там участвувати в цьому. Сильно я в це не вникав, може, ви більше знаєте, напишіть, бо я так подивився. О, Теселка, Сітроенчик, гравієм засипано, все красиво. Баскетбол можна погуляти. Он, вийшов після роботи, можна м'яска пожарити, поотдихати. Также от яблука ніхто сильно не зриває, на базарі не несе. Ростуть, падають, потім їх уберуть і все. Конечно, я не понимаю, чого нельзя з них взяти якесь варення зробити, може, тут так не прийнято. Ну, яблучка такі якісь пепенка. Ну, це точно не пепенка, такі невеличкі. Вітерочок чуть-чуть. Е, так, дивимося далі. От, все зелененьке, машина собі стоїть. Люди отработали, віддихають. По-моєму, дуже красиво. Я тут, правда, йду третій раз в своїй житті. Зараз головне вийти, куди мені треба, бо йду вже без навігатора.
Вот, нічого лишнього, машина. Дві банки он лежить. Хтось буде здавати. І оцей дядько візьме, піде здасть ті банки, йому ніхто гадості не напише. Тому що тут немає нічого зазорного, як ви думаєте, в цих банках. Цвіточечки. Вийшов, посидів, домик. Красота, по-моєму. Я думаю, вам таке відео зайде, так що підписуйтесь, далі буду вам старатися більше всякої інформації дати. Я розумію, що ви там спрашивали по поводу беженства, по поводу оформлення, підождіть трошки, дайте я сам розберуся, що щоб вас в оману не ввести, так сказати. Оп, і от яблучко, дивіться, які хороші. Подивіться, скільки вродило яблук. Можна, кстати, даже взяти собі зірвати, уже хтось, мабуть, рвав. Вони все одно падають, їх ніхто тут не собирає. Но я цього робити не буду, я воспитаний, я не своє ніколи нічого не брав. Яблучка хороші, да? На компотик на якийсь. Де обліплено, аж ветки позгиналися. Кемпер стоїть. Люди, може, на виходні десь їздять собі, віддихають. Чого нет, можуть собі дозволити. Отака от красота. Що в нас тут ще ми можемо побачити? Ухожено, мусора, бачите, я ж не, не йшов, не убирав його, я просто йду вам знімаю на ходу, в сторону дому йду, чого не снять вам відео, якщо в мене настроєння хороше, ігриве. Чувствую себе просто бодро. І от так от. Просто відео про Данію дуже сильно мало, поэтому будемо старатися розвивати цю тему. Родичі, може, ви знаєте, що це таке от за яблучка? Це, мабуть, просто декоративні яблучка якісь, бо вони невкусні, я такі колись пробував, воно щось кисле, терпке. От мені нравиться стиль, я вже це кажу вам тридцять п'ятий раз, ну просто от нічого ж лишнього немає, дров. Курей теж немає, тут не бачив ні разу, ніде ще не чув. Може, десь, звісно, люди собі держать. Ну, все ухожено, все вилизано. По поводу Польщі, ви кажете, що я обсираю. Я нічого не обсираю, я вам просто далі покажу відео. Відео, то ви будете в шокі. Я його там назвав, чи це Індія, чи це Польща. От побачите, скоро воно, я думаю, вийде, зовсім скоро. Ви будете в шокі. Я там нічого не підкидую, нікого не обсирав. Ще хотів вам показати цю вуличку. Ну от гляньте. Ну красота ж, листячко це упало, його, естественно, уберуть скоро. Да, ветра тут есть. Ну а что делать? Везде, в каждой стране есть плюсы, есть свои минусы. Электрозарядочка, электромашины. Приїхав, зарядив. О, нельзя туди їхати на машині, а так хотілося. От дивіться, яркий вам примір. Бо ви там кажете, ти ще мало пожив, тільки що я просто йшов, іде дівчинка з собакою, ну як дівчинка, не знаю, його там двадцять п'ять, може, просто мені каже: "Хей-хей". Я собачку погладив, все. Як так буває? Бо ви кажете, ти ще не розумієш датську, може, тобі вже теж кажуть, spierdalaj. Ні, не кажуть, вони йдуть і улибаються, улибаються искренне. Не буду казати, як хто, бо скажете, опять обсираєш. Я думаю, ви знаєте, є хто йде улибається, тільки хм, а потім сразу не улибаються.
Ось вам, пожалуйста, це село. Я спустився, тут таке, як луки йдуть. Но саме інтересне, тут зробили загородочки, і тут бігають то коні, то коровочки бігають. Я не знаю, чи зараз нам удасться вам, вам їх отснять. Плюс, от, щоб люди могли собі вийти, віддихнути, мусор убирається. Тут теж немає мусора, от дивіться, бо є мусорка, все чітко, все цивільно. А ще такий от значок, якщо собака кладе купу, то треба взяти в кульочок і убрати його. Соответственно, для цього навіть є урна, берете туди і викидуєте. Все просто. Тут навіть якась бузина росте, а ще й плюс шиповник. Якби я тут де жив, я все вийшов би на чай би нарвав би, засушив, а зимою пив би чайок вкусний. А ще ви мені писали, що треба купити собі квадрокоптера. Якщо я не ошибаюся, то тут треба якесь розрішення. Я ще в цей поки вопрос не вникав, ще рано. Зараз би, звісно, я підняв би вам квадрокоптера, наложив би красиву музичку якусь, і було б взагалі все чітко, ви побачили б село з висоти птичого польоту. Но, извиняйте, поки місць немає, не розбагатів наскільки. Та ні, гроші є, треба буде якось це все організувати. Як уже обоснуюсь, тоді, дай Бог, щось будемо робити. Подивився, от именно тут можна остановитися, є гостиниці в районі дев'ятисот датських крон за одну ніч. Ну, це я от дивився, якщо сьогодні брати. А дев'ятсот датських крон на шість і п'ять умножте і получите ви кругленьку суму. Це п'ять тисяч з копійками гривень. Ну, якщо вам гривні перевести, або там сто п'ятнадцять — сто двадцять баксів. Це от, це низько, і можна ще повише брати, буде, естественно, дороже. Тоже от стоїть домик, там сінокос. Ну і от, сіно викосили. Значить, у людей є або коровка, або лошадки, будуть їх кормити зимою. Що тут по поводу зими, це поки я не знаю, далі все буде видно, все покажу. Сніга тут, кажуть, небагато, поэтому, ну, може, це й хорошо. Травички понакашували багатенько. Флаг, он, я думаю, вам видно, флаг Данії. І опять лавочка, можете собі віддихнути. По поводу дров, що я ще замітив, от як у нас, знаєте, там десь в селі, хоп, виїхав, напиляв дров. Тут, ну, ніхто не трогає, лежать. Или заказують, или ще як. Я думаю, що тут за це дуже великі сильно штрафи. Увы, в цьому відео ми з вами не побачимо коровок, їх, мабуть, или погнали, може, доїть, или вже загнали, я не знаю, я не спеціально, но повірте мені на слово, коровки там бігають і вим'я таке, як по два бідона, там, мабуть, молока по п'ятдесят літрів в одній сіськи здоровій. Е, На цьому відео, в принципі, ми можемо з вами заканчувати. Основне я вам показав, як живе село. Пишіть, пожалуйста, свої коментарі. Всі читаю, всім стараюсь відповідати. По поводу всього остального буде чуть дальше відео зараз, бо я ще поки сам не соображаю, а давати вам інформацію, дурить вас, ну я ж кажу, я не собираюся. Тобто був вчора інтересний коментарій, що зря ти вибрав, вообще, от приїхав в Данію, я тут же живу п'ятнадцять років, я не можу вивчити там з мовою, совладати, оці всі моменти, дуже важка мова. І, кстати, не один був коментарій по поводу мови, що це важка. А ну скажіть мені, пожалуйста, от ви, ви ж мене умні всі, дивіться, яка мова легка? Німецька? Я б не сказав би чесно, що вона легка. Французька, італіянська.
Я не знаю, ну всі вони важкі, треба сідати і вчити. Я тепер настроївся, будемо починати щось міняти в цій житті вместе з вами, кстати. Може, вас когось стимулюю теж десь переїхати або якісь такі от змінення в своїй житті произвести. Напоминаю, в цьому немає нічого важкого. Собрався. А, давайте ще вам розкажу. Писав мені там дядько, не там, а десь в коментарях. Я думаю, теж може, хто коментарі читає, то бачили. Він написав, що я от живу десять років в Польщі, по-моєму, десять. З сім'єю він живе і каже, що теж хотів би так от виїхати, але сім'я поки не хоче, стрьомно. І це типа з сім'єю набагато важче зробити. Як це взагалі я зробив би, наприклад? Я оставив би сім'ю там, поїхав би перший, так би сказати, в розвідку, подивився, що, як, де, і потім би, естественно, всіх сюди перетягнув би. Ну, якось так би це і було. Напоминаю, родичі, по поводу хайпа, по поводу лайка, коментарія. Дальше будемо старатися для вас. З усієї сили буду старатися, правда, щоб відео були інформативні і інтересні. Прошле відео я вам так сняв, я ж кажу, не було такого, знаєте, як от зараз. Зараз в мене іскра в глазах, тому що я читаю ваші коментарі, всі мене підтримують, це правда, мені сильно приємно. Так що спасибо всім велике, до встречи, скоро побачимося. Пишіть, що вам познімати, постараюся. Як тільки буде время, сразу починаю займатися сильніше ютубом. І так сильно, а то будемо, ну, з усієї сили просто будемо все делать. Пока.